Ну що ж, друзі, привіт. Пригоди продовжуються. Я зараз в лісі над славним селом Халеп'ям, де були знайдені перші рештки трипільської культури, тобто така місцина сильна, скажімо так. Да? За мною сонце сідає, що я дуже люблю. Там палатка, в якій я буду спати, ось палатка мого товариша. Ззаду я, бачите, готую, столик стоїть, у нас дві стільчика, я готую, буду готувати, де це їсти, де це воно ось там. Ого, бачите, там. Я готую гречневу кашу з тушоночкою. Дякую товаришу, що він мене видірнув так неочікувано посеред дня на такий виїзд. Виїзд для мене не тусовочний, а скоріше так побути в тиші, побути в лісі, побути на заході сонця. Спробувати якось розкритися цьому всьому і самому собі. Ось мій там ковричок, от тут, де це він так буде, мій ковричок, ось там місце. Це все діло, бачите. Отак ось. Так що, да, знову повторюсь, що мої подорожі України продовжуються. Якісь останні дні для мене були абсолютно неочікувані. Ще здавалося, вчора я був в Житомирі, радилися з нашими там, з товаришами, куди, як ми хочемо розвивати це місто. Не ми, а взагалі, що б ми порекомендували, можливо, <laughs> не знаю, так ось. Скажімо так, як ми могли включитися. І посеред ночі я приїхав додому, ще спілкувався з дуже цікавою людиною, надзвичайно цікавою, яка багато мене чого навчає. І тут вже сьогодні я був зранку на семінарі у Володимира Васильовича, а зараз я вже в лісі, теж з чудовою людиною. Що ж, <laughs> життя, виявляється, повне чудових людей. Так ось, ми живемо в таких паралелях.